Щоб е, було краще видно усе. Е, так. Ем. Окей, давайте таку ж саму картину достаємо. Е, давайте. Дієслово to be на ми використовуємо, коли ми хочемо сказати про якісь почуття або емоції. Е, почуття це, тобто ми використовуємо це з прикметниками. Тобто там щасливий, там happy, е, шокований, shocked, там втомлений, tired і так далі. Також ми це використовуємо, якщо ми хочемо сказати про якісь національності, тобто про свою національність, про якийсь вік, тобто, наприклад, I am twenty-two years old, she is twenty-five years old, або можна скоротити he is twenty-five, she is forty-five і так далі. Так само ми використовуємо це, якщо ми хочемо сказати про якусь локацію. Тобто, якщо ти десь знаходишся там вдома, в ресторані, там на вулиці, в бібліотеці і так далі. Ти там кажеш I am at home. She is at the library. We are at the restaurant. Так. Давайте зараз будемо пробувати. У нас є дієслово to be. Давайте будемо починати з, з ствердження. У нас є ствердження I, ми використовуємо am, тобто I am. We, you, they. Ми використовуємо з are. We are, you are, they are. І ми можемо також додавати we are at home, you are at school, they are happy. Там, наприклад. He, she, it ми використовуємо з is. Тобто у нас є he is happy, she is tired, it is big. Тобто прикметники. Який, яка, яке, які. Так. Також ми використовуємо, якщо ми хочемо сказати про якусь професію. Якщо там, наприклад, ви хочете сказати, що ви там інженери, там, або водії транспорту, або якісь ще професії, тим ви використовуєте дієслово to be. Тобто, наприклад, сказати я вчитель, це буде I am a teacher. Також не забувайте, якщо це іменник, то ми додаємо артикль. Артикль у нас є a або an. A, якщо у нас е, приголосне, е, слово починається на приголосну, на приголосний звук. І an, якщо у нас слово починається на голосний звук.
Так. Далі підемо. В запереченні ми просто ставимо not. Так само просто I am, тільки вже not, we are, we, you are, um, aren't, they aren't і так далі. Або ми можемо не скорочувати, сказати we are not, you are not, they are not. І можемо додавати якісь там, де ви знаходитеся, або локацію, або якісь почуття, або емоції, там якісь професії. Так само, тільки в негативі. А, так само he, she, it. Ми просто додаємо is not. Або просто можна сказати isn't. Так. Не зважайте, тут трохи неправильно воно написано. Воно пишеться, ще додається тут n. Isn't. Далі. Так само з запитанням ми додаємо, ми це червоне допоміжне дієслово, ми просто ставимо його наперед. Тобто міняємо місцями його з суб'єктом. Тобто у нас вийде am I, are you, are we, are they, am I, are we, are you, are they. І так само з he, she, it. Is he, is she, is it. І так само можемо додавати якісь або прикметники, або якусь професію про себе і так далі. Просто в запитанні. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, сказати заперечення про свою професію, то кажіть просто там, наприклад, I am not a teacher, або she, she isn't an engineer. Просто додаєте артикль та додаєте частичку not до дієслова to be. Далі. З запитанням ми вже зрозуміли з вами, що ми ставимо допоміжне дієслово am, is, are наперед. Просто його міняємо місцями з суб'єктом. Суб'єкт у нас ось. I, we, you, they, he, she, it. А це у нас вже як і що використовувати тут. Далі. Так само ми, якщо хочемо зробити відповідь, то у нас буде така структура. Ми кажемо yes, і у нас буде I am. Yes, we, you, they are. Тобто так само, як і з е, ствердженням, ми ставимо так само yes, і потім вже yes, I am, yes, we are, yes, you are, yes, they are, yes, he is, yes, she is, yes, it is. Так само просто з, е, додаємо просто yes. Так. І з Так. Із запереченням, тобто, якщо ми хочемо сказати ні, що ви щось не робите, то ми просто так само, тільки з негативом. No, I am not, no, we aren't, no, you are not, they, no, they are not, yeah, no, he isn't, no, she isn't. Або можете не скорочувати це aren't, aren't. Можете казати є no, we are not, no, you are not, no, they are not, no, he is not, no, she is not. Так. Якщо зрозуміло, то давайте далі підемо з вами на... А, будемо по- трохи практикуватися з вами. У нас є з вами you a teacher. Ти вчитель. І у нас є ще відповідь. Ми пам'ятаємо, що тут у нас є you a teacher, тому у нас є are you a teacher. Тому що is це було б він, вона, воно. І тому у нас є відповідь I. І відповідь у нас тут I. Якщо ви зрозуміли, то у нас є are не підходить, тому що це you, we, they. Тому у нас є I am. Тобто yes, I am. Далі. Uh, are your name Marcus? І у нас є are your name Marcus? Ні. Тому що у нас тут is. Тому що Marcus суб'єкт, тобто його, ми кажемо про його ім'я. Далі. І у нас тут відповідь yes, it is. Тобто, чи це його ім'я? Так, це його. Далі. Uh, are your children here? No, they... Тобто, що у нас тут є? Um, your children here. Твої діти тут? Am не підходить, тому що це був би для я. Are підходить, тому що це у нас тут множина. І це допомагає нам зрозуміти, що це are. І тут у нас відповіді також є they, тому це вони. І ми вже зрозуміємо, що це негатив. Isn't не підходить, самі розумієте чому, тому що це не він, вона, воно, а aren't підходить, тому що це вони у нас тут є. Давайте далі. У нас є is this your suitcase? Suitcase – це чемодан дорожній. Тобто у нас є no it. Угу. Так, давайте по, по порядку. This your suitcase. І у нас тут є are this your suitcase? Ні, тому що це не вони, це не множина. Тому у нас є is this your suitcase. І відповіді також у нас it, тому це is. Тому aren't не підходить, тому що це була б множина. No також і підходить як і is.
Так, давайте зараз будемо з вами далі проходити. п'ять. У нас є were і we. І дивіться одразу, тут у нас запитання. Окей? Тобто, дивіться, що у нас тут є? I. Ой, тут am не підходить, тому що це для I. Are підходить, тому що це we, you, they. І is не підходить, тому що це для he, she, it. Тобто ми ставимо запитання в he, she, it. Далі. I think this Oxford Street. Я думаю, що це вулиця Оксфорда. Що у нас є? Are не підходить, тому що тут не множина, тут однина Oxford Street. Тут у нас ще також this. І це нам чітко дає, що це this is. Якщо у нас був би, наприклад, якщо ми хотіли поставити are, то там уже була б these are. Більш довге. довге. Так. У нас є далі It Saturday today. Це запитання. Чи це зараз субота сьогодні? У нас що є? Are не підходить, тому що тут у нас it. Is підходить, тому що це he, she, it у нас. Далі. No. Uh, no, it Sunday. Це неділя. Так. Що у нас тут є? It are не підходить, тому що це для множини. Якщо у нас було б, наприклад, we, або you, або they, то у нас була б are. Тому ми ставимо з вами с. It's Sunday. Тобто тут запитують, is it Saturday today? Чи сьогодні е, субота? Ні, сьогодні неділя. Далі. Your friends from the U K. Це запитання. Е, що у нас тут є? Friends. Дивіться уважніше. Friends – це друзі. Тому це множина. Тому у нас є тут варіант are, is. Are підходить, тому що тут friends, тобто друзі. Якщо було просто друг, то тут був, був би s, тому що це була б однина. А друг — це він. Окей? Тобто е, у нас тут your friends from the U K. І тут у нас are your friends from the U K, тому що множина. Friends. Це вони. Окей. І у нас no. From the U S. Так, що у нас тут є? They are. He is. Дивіться. Е, граматично тут два усі правильні, але так як у нас було тут, попередньому, your friends, тобто вони.
Тобто ми інтерпретуємо friends в вони, і у нас виходить як е, are they from the U K? Так, зрозуміли. Тому у нас тут yes, they are from the U S A. No, they are from the U S. Далі. Hello, Maria. How you? Ну, тут ви вже розумієте, як справи, там вже дуже легко. How are you? І тут у нас є I are, I am. I are не підходить, це було б для we, you, they. I am підходить, тому що це правильна форма дієслова для present simple. Далі. How old Peter? А, скільки Пітеру? Пітер — це він, тому тут у нас are є варіант, не підходить, тому що це було б, тому що це однина тут у нас в реченні. Тому просто is. How old is Peter? Скільки років Пітеру? Я думаю, I think uh, thirty years old. Um, тут ще у нас є. I think it is не підходить, тому що це живе. Тобто Пітер — це він живий, це людина. Якщо б це було б, наприклад, стіл або, я не знаю, лампа, то це було б it is. Але тут у нас він, тому це he is thirty years old. Окей, далі. David and Molly here? Це запитання. David and Molly. Дивіться уважніше, тут David and Molly. Тобто це вони. Так? Які у нас тут варіанти є? Is David and Molly here? Ні, не підходить, тому що це е, у нас в реченні множина. Тобто David and Molly — це вони. Тому це are, тому що це вони і це множина. Тут декілька людей. А далі. Uh, we are, they are next to the door. Uh, we are не підходить, тому що це ми. Тому вони під... Тут мається на увазі, що про вони. Тому тут yes, they are.